Отже, сьогодні я хочу розібрати з вами надзвичайно важливу тему, про яку підприємці, в принципі, то й ніколи не задумуються. Вони до цієї теми навіть, якщо чесно, не доходять. І тим не менше вона є дуже важлива, якщо ви займаєтеся бізнесом, якщо ви розвиваєтеся в своєму бізнесі. І тема звучить так, чому насправді література успішних, багатих людей, які збудували великі мільярдні компанії, вам не допоможе повторити їхній успіх. Чому це так? Адже нам зі всіх сторін розказують про те, що потрібно читати таку літературу, потрібно розвиватися, потрібно переймати досвід успішних людей. І насправді це є велика і дуже серйозна помилка так вважати. І зараз ми з вами крок за кроком розберемо, чому саме так. Дивіться. Коли ви купуєте літературу успішних людей, успішних бізнесменів, які створили великі компанії, то ви повинні розуміти, що література, перш за все, яка створюється ось такими людьми, вона націляється на певну конкретну людину. Тобто кожен, хто пише літературу, кожен, хто пише певний автобіографічний твір, він описує у цій літературі свій особистий унікальний досвід. Тобто те, що пройшов цей конкретний бізнесмен у своєму житті, ті труднощі, з якими він стикався у своєму житті, ті перешкоди, які він долав. І ви повинні також враховувати і те, що усі ці труднощі, усі ці перешкоди, з якими стикався цей конкретний бізнесмен, вони формувалися саме від його унікального підходу до ведення бізнесу. А його унікальний підхід до ведення бізнесу, він формувався через призму того життєвого шляху, який пройшов цей успішний бізнесмен. Кожен із цих успішних бізнесменів, він жив в різний період, і його виховання було різним. Сім'ї, в яких зростали ці успішні бізнесмени, вони також були різними. Умови, в яких вони жили, були різними, часи були різними. Усіх цих успішних бізнесменів, галузі, ніші, вони були абсолютно різними. Тобто кожен описує саме той шлях, із яким він стикнувся. А як ми знаємо з вами, кожна людина, вона унікальна своїм набором якостей, унікальна своїм набором ситуацій, життєвого досвіду, з яким вона зіштовхнулася. І тому, коли ви намагаєтеся ось цей досвід якось приміряти на себе, це якби коли ви берете костюм, який був індивідуально пошитий під конкретну людину, намагаєтеся його приміряти на себе. Так, в якихось місцях вам буде комфортно, але в принципі це є костюм не про вас, це є не той костюм, який був створений саме для вас. І тому ви будете відчувати дискомфорт, тому цей костюм буде виглядати на вас доволі недоречно. Тому саме цей костюм, він буде навпаки створювати негативне враження про вас, ніж позитивне, адже він не буде підкреслювати, як він повинен, наприклад, підкреслювати вашу фігуру, Він не буде підкреслювати ваш стиль, він не буде додавати вам стиль, він не буде підсилювати ваш імідж. І рівно те саме відбувається і в ситуації, коли ви починаєте приміряти на себе досвід успішних людей. Це є той досвід, який з вами ніяк не пересікається. Ви не стикалися з тими обставинами, що стикнувся цей бізнесмен. Ви не проходили ті труднощі, які проходив цей бізнесмен. Ви скажете, ну чому ж, є ж схожі моменти, які я впізнаю в собі, коли читаю таку літературу. Ви правильно підмітили, що це є схожі моменти. Схожі, вони можуть бути певними окремими подіями, але навіть кожна подія, вона має певну комбінацію підподій. І саме ці комбінації починають сильно різнитися. А в бізнесі ви повинні розуміти, що може спрацювати навіть найменша мікрокомбінація, про яку ніхто ніколи навіть не здогадувався. Я приведу банально простий приклад. От була така ситуація, наприклад, на перемовинах в одного конкретного бізнесмена, де він просто зробив клацання пальцем в потрібний момент, в потрібних обставинах перед потрібними людьми, і тим самим йому вдалося закрити угоду успішно, продати свою партію товару, наприклад. І, здавалось би, бери ось цей жест, просто копіюй у себе на своїх перемовинах. Але з високою ймовірністю цей жест у вас не спрацює. Чому? Тому що ситуація різна, обставини різні, умови, в яких ви перебуваєте під час перемовин, також різні. Люди, які зібралися на цих перемовинах, також різні, ніша бізнесу різні, підхід до ведення перемовин абсолютно відрізняється. І тому цей жест, який от в одному випадку міг спрацювати як плюс, який допоміг розположити, так би мовити, до себе протилежну сторону, він навпаки у вашому випадку може від вас відштовхнути і віддалити цю успішну угоду, навпаки, створити труднощі, додати труднощів. На вас подивляться як на неадекватного, як на людину, яка не дотримується перемовного етикету, яка не вміє себе правильно вести, і навпаки ви можете запустити протилежну реакцію, де ось сторона, з якою ви вели перемовини, вона буде розказувати іншим, що з вами краще не вступати в перемовини, тому що ви себе ведете неадекватно і ви не готові до серйозних перемовин. А ви, здавалось би, просто один жест скопіювали. І бачите, як він може все поламати і не допомогти вам. Не те, що не допомогти, а може навпаки зруйнувати все, що ви старалися зробити. І це насправді я взяв один невеличкий елемент, який тривав буквально декілька секунд. А ви уявіть, що уся книга, уся автобіографія ось цього бізнесмена, вона складається з абсолютно унікальних комбінацій, абсолютно унікальних подій в житті цього бізнесмена. І ви намагаєтеся усі ці унікальні комбінації застосовувати до своєї ситуації, яка абсолютно протилежна до того, що було в цього конкретного бізнесмена, історію якого ви вивчаєте.
І крім того, ви повинні також розуміти, що бізнесмен далеко не завжди і в більшості своїй він не висвітлює абсолютно точну хронологічну послідовність подій, що відбувалося. Він бере просто окремі ситуації з свого життя, які йому найбільше подобаються, якими він найбільше гордився, які вважає своїм найбільшим досягненням, тобто успішні ситуації, і про них саме розказує, як йому це вдалося. Але ж не розказує при цьому за кількість спроб, наприклад, вступити в контакт з тою стороною на перемовинах, кому хотів продати цей бізнесмен. Він не розказує про те, як він стукався в тисячі дверей, наприклад, і відкрилася йому тільки одна. Він не розказує про те, як його тисячі разів посилали. Він не розказує, як він до цього пробував величезну кількість інших проєктів застосувати. Про це зазвичай не розповідають. Чому? Тому що це буде нецікаво глядачеві. І саме тому беруться самі яскраві от моменти з біографії цієї людини, і ця людина бере самі яскраві елементи зі своєї біографії і про них розповідає, і про ті моменти, якими вона найбільше гордиться. Але ви повинні розуміти, що в бізнесі є дуже багато факторів, які абсолютно непередбачувано впливають на хід подій. Як я щойно от описав, навіть ось цей банальний приклад. Можна взяти розрахунок. А таких моментів, про які навіть сам бізнесмен може не здогадуватися, є величезна кількість. От бізнесмен, наприклад, подумав, що це він такий от хороший перемовник, це йому так вдалося впевнено розповісти про свою пропозицію, про свій продукт, і всі залишилися в захваті і тому купили. Але може замовчуватися той факт, що при вході, наприклад, на ось ці перемовини, він, наприклад, заплатив одній із сторін, ну просто, так би мовити, взятку дав, і тоді ця сторона на перемовинах могла просто показати інтерес до цього продукту, і всі решта, дивлячись на цю сторону, могли просто підтримати, дійсності зацікавитися, і тоді більшістю було прийнято рішення, що так, нам потрібен цей продукт, і ми повинні працювати з ось цим конкретним бізнесменом. І таких моментів в біографії бізнесменів є просто величезна кількість, і що найцікавіше, про такі моменти вони зазвичай будуть замовчувати. Є навіть таке прислів'я: я ніколи не розповім вам, яким чином я заробив перший мільйон доларів. Я можу відчитатися про другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Ви ніколи не задумувалися, звідки береться це прислів'я? От якраз для вас хороший привід задуматися над цим, насправді. І також ви повинні розуміти ще один важливий момент. Навіть якщо ми припустимо, що усе було з максимальною точністю описано, і автор, бізнесмен, вирішив повністю передати свій досвід, як є, як зміг згадати з максимальною точністю, що є абсолютною утопією, тому що ми всі люди і ми маємо таке явище, як людський фактор. Ми можемо помилятися, Ми можемо забувати про певні події в нашому житті і можемо їх вважати недоречними, щоби згадувати. Але саме вони, як я сказав, можуть дуже сильно впливати на результат. Але давайте от приберемо ось це, візьмемо таку ідеальну картину, де дійсності все було описано. І ось такий бізнесмен написав літературу, і що робиться далі? Далі ось цей чорновик з написаним текстом, він передається кому? Абсолютно правильно, він передається редактору. Вже редактор починає вичитувати, перевіряти, що доречно, що недоречно, яке слово варто застосовувати, яке слово не варто. І таким чином текст вже переводиться в зовсім інший формат, формат того, який буде зручніший і цікавіший для читача, тому що кожному видавництву головне завдання, щоб його літературу купляли, щоб книгу купляли, і це є нормально. І тому завдання привести книгу в такий вид, в таку форму читання, щоб її купляли, щоб вона викликала інтерес. І саме розуміючи це, ви повинні розуміти і наступне, що текст буде максимально трансформуватися саме під цю ціль, саме під цей конкретний запит аудиторії, якій цікаво читати таку літературу. І відповідно буде замінено величезну кількість речень, слів, буде видозмінено величезну кількість речень, слів. А як я казав раніше, кожне, навіть одне слово, навіть одна буква може мати величезне значення. Заберіть цю букву із конструкції, і все, технологія не працює. І потім ви дивуєтеся, чому я застосовую, пробую, а в мене не працює. Ось одна із причин, чому це відбувається. І саме через це я кажу, що ви не можете абсолютно точно знати, що спрацює, а що не спрацює в даному випадку. І при тому, що текст пройшов величезну кількість фільтрів, тому що редактор, скоріше всього, не один працював. Це була ціла команда, яка кожна на своє бачення, опираючись на свій досвід саме в редактурі, не в бізнесі, а в редактурі, почала трансформувати текст і вичищати з тексту саме те, що вважала за потрібне, саме те, що вважала, що читачами буде не сприйнято, і залишати в тексті саме те, що вважається прийнятним і цікавим для читачів. Тобто, в результаті ви отримуєте літературу, яка вам цікава, яка мотивує вас купити цю літературу, яка вас мотивує до дій, але, на жаль, яка дуже далеко від реальної технології, від реальної покрокової інструкції конкретно для вас, конкретно для вашого бізнесу і для вашої ситуації. І саме тому ви будете мати величезну кількість проблем при застосуванні цієї літератури, особливо в своїй сфері. Тож, скоріш за все, у вас виникає питання, а як же правильно діяти? Добре, ми зрозуміли, що література в даному випадку не є таким точним І таким достовірним джерелом інформації, навіть від таких успішних, видатних людей. І справа не в тому, що вони цього не хочуть, а справа в людському факторі і в тій трансформації, яку проходить ця література. Тож виникає логічне питання, а як діяти в моїй ситуації, в моєму конкретному випадку? Найправильніший варіант в даному випадку – це просто працювати з фахівцем, який по кісточкам розбере ваш бізнес, розбере вашу ситуацію, виявить ті слабкі місця і знайде ці точки росту в вашому бізнесі, в вашій конкретній ситуації. І вже на основі цього він розробить стратегію, правильний план дій конкретно під вас і під вашу ситуацію. І тільки в такому випадку ви будете вже отримувати як унікальний костюм, який зроблений на пошив саме під вас, в якому вам буде і комфортно, і зручно, і ви будете прекрасно виглядати в цьому костюмі. Так само і стосується це вашого бізнесу. Ви отримуєте саме той підхід, саме ті технології, саме ті інструменти, які актуальні для вашого бізнесу, для вашої ситуації, для вашого ринку, в якому ви працюєте, для вашої клієнтури, які допоможуть вам у вашій конкретній ситуації. І конкретно вам, як підприємцю, як бізнесмену, як унікальній людині, в першу чергу зі своїми унікальними підходами, зі своїм унікальним баченням на бізнес, зі своїми унікальними ідеями на ведення і розширення, розвиток свого бізнесу. І тут ми повинні розуміти, що кожна ситуація – це є унікальна ситуація, кожен бізнес – це є унікальний бізнес. І врахувати нюанси кожної конкретної ситуації і помістити їх навіть в одне відео – це ніяк неможливо, навіть в одну книгу це неможливо зробити, як ви щойно зрозуміли. Тож, якщо у вас виникає питання, як правильно діяти в вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на консультацію. На консультації за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, чому ви не отримуєте той результат, який ви хотіли отримати в своєму бізнесі, навіть читаючи таку величезну кількість літератури від таких авторитетних бізнесменів. І головне, ми з вами розберемо, як правильно діяти конкретно у вашій ситуації, конкретно у вашому випадку. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також хочу сказати, що трьом першим людям, які запишуться на консультацію, консультація буде безкоштовною. Тож ще раз нагадую, посилання для запису залишаю внизу. Також рекомендую підписуватися на телеграм-канал проєкту «Українська бізнес-лабораторія». Це є найкращий номер один проєкт по бізнесу від проєкту «Українська бізнес-лабораторія», де ви отримуєте величезну кількість інформації по продажам, по роботі з працівниками, по роботі з партнерами, по роботі із конкурентами, як правильно боротися з конкурентами, по розширенню масштабування бізнесу, по систематизації бізнесу. Посилання на даний телеграм-канал я залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.